Всім привіт, у мене сьогодні таке незвичне відео. І зараз хочу з вами поговорити про таку людину в класі, то що ябедничає. Прям, ну не так, як наш, то що наш клас ябедничає хіба на деяких. А ця іменно особа ябедничає прям на всіх. І вона така підлизує до вчителя. Наприклад, і це, до речі, дубайський шоколад. І, наприклад, їй, наприклад, контрольна. Ніхто не підготовився. А вона ботанша підготовилась. І потім вона така виходить, ну, заходить в клас, і вона така дивиться, чи ні у кого немає під партою телефона. Бо в нашій школі вони зі всіх предметів на контрольні збирають телефони. Хіба тепер на алгебрі і на геометрії. Ну і вам. Наприклад, це так. Марія Петрівна, а Діма списує. Мене це дуже бісить. А коли, наприклад, вона не підготовилася, вона списує, то ми не маємо її здавати. Якщо здамо, то вона нам не буде давати, наприклад, списати. У мене, звісно, такої нема. А якщо у вас така є, то напишіть в коментарях. Бо мені здається, це дуже бісить. Ну і отак во. Напишіть в коментарях, чи мені ще знімати такі розмовні відео. Якщо хочете історію, кого мені живеться в окулярах, якщо я перший раз в житті ношу окуляри, я ніколи до того не носила. Так що, якщо вам інтересно, то пишіть. Ще можу сказати історію про це око. Можу, хоча я в одному, у мене є TikTok аккаунт, я в ньому казала. Якщо хочете ще раз, то пишіть. Я залюбки зроблю таке відео. І всім бажаю не таких однокласників, бо вони дуже бісять.
Так що всім пока. Скоро зніму відео. Ну, воно буде не скоро. Воно буде, коли закінчиться зимна обнова видобні. Поясняю чому. Я кожен день знімаю щось. Чи я відкриваю адвент-календар, чи дивлюсь, буду зараз відео знімати, коли буде обнова, там, де я дивлюсь на обнову і так далі. Так що, якщо хочете, то я знімаю. До речі, вам моя чашечка. Jingle Bells. Ну, всім пока. Гарно досвяткувати Миколая. Всім пока!